Любі мої, і ще один розкладик на сьогодні. Давайте подивимося, що кожному із знаків треба встигнути зробити до кінця року, тобто за місяць цей грудень, який в нас іще остався. Що треба встигнути зробити? І так, перша у нас енергія – це йде енергія овнів. І так, що треба зробити овнам до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Що ще треба встигнути? Дивіться, вам дається якийсь шанс заробити гроші. По тузу пентаклів вам дається шанс, і ви повинні встигнути цей шанс взяти. Подумайте, те, що це за шанс. Е, можливо, ви навіть не підозрюєте, про що йде мова, але е, до кінця цього року якийсь шанс у вас буде встигнути прийняти якийсь заробіток, де, де якийсь шанс на великі, великі, це не маленькі, це шанс на заробіток великих, саме великих грошей. Подумайте, в чому це може бути. І е, я вам так скажу, що цей шанс, він не буде даватися другий раз. Цей шанс, він дається тільки раз. Будь ласка, не прогавте його і візьміть його. Далі дивимося для тільців. Що треба зробити тільцям до кінця двадцять п'ятого року. Що вам треба встигнути, дорогі тільці? Теж колесо фортуни, чудова карта, якась удача, якась фортуна вам усміхнеться, і щось буде саме йти вам в руки, те, про що ви давно мріяли. І теж треба встигнути, розумієте, рік закінчується, і вам треба встигнути взяти це в свої руки. Це карта, яка, карта удачі, звичайно, але вона така мінлива, воно крутиться. Сьогодні ви зверху, завтра ви будете внизу. Так що теж треба встигнути. Ви бачите, як карти говорять з нами? Треба встигнути схватити цю удачу, фортуну за хвоста і не відпускати. І бути уважним, не прогавити те, що вам дається. Далі в нас ідуть близнюки. Що близнюкам треба встигнути зробити до кінця двадцять п'ятого року? Боже, одні старші аркани, <laughs> дивіться, знову сила. Вам треба якусь ситуацію взяти під свій контроль. Якась у вас ситуація, яка б вам, від вас вимагає не те, що фізичної сили, а якогось підходу такого, я не можу сказати з хитрістю, але з ловкістю. Ви повинні все продумати і взяти ту ситуацію під свій контроль. А можливо, це ви повинні просто самі себе взяти під контроль, да? І тоді у вас те, все те, що ви задумали, воно все вирішиться. І все стане на свої місця. Просто візьміть свої емоції і дії під свій контроль. Щось ви повинні добре проконтролювати. І щоб щось те сталося так, як ви хочете, ви повинні бути спокійною, ви повинні бути видержаною, і все буде так, як хочеться вам, саме вам. Далі в нас раки.
Що ракам треба закінчити обов'язково до кінця грудня цього року і завершити якусь справу. Що ж треба ракам зробити? А ракам треба вирішити якесь питання. Причому вирішити його треба швидко, без емоцій і так, сухо, холодно, можна сказати. От вирішити мозком, тут серце не вступає в дію, тут треба рішуче сказати так або ні. Раки, це для вас дуже важко, тому що ви дуже емоційні і для ви е, дуже рідко дієте отак сухо, але саме цього вимагає від вас, ну як не вимагає, а саме це радять вам карти, да, що відключіть свої емоції і вирішіть все беземоційно, але твердо і рішуче. Ну так. Я сама рак, і тому мені дуже важко такі дії даються, але щось, напевно, треба буде вирішити беземоційно. Так, далі в нас хто йдуть? Леви. Що треба зробити левам до кінця цього року? А вам, леви, треба ем, щось ем, на скаку, ну причому вирішити так швидко, ви вже запалилися цією ідеєю, так? Якась ідея у вас вже є, і ви вже двигаєтеся до, ну, до цієї мети, і вам треба просто не зупинятися. Так і далі двигайтесь до своєї мети, ідіть, скакайте рішуче, скакайте тільки вперед, ні в якому разі не повертайте назад, і буде вам щастя, у вас все вдасться, якщо ви не будете зупинятися, тому що, дивіться, ви вже розігнали свого коня, і, будь ласка, не зупиняйтеся, ви дійте в правильному напрямку. Так і далі. Так, хто у нас, ми вспіємо ще чи ні? Діва у нас далі. Діва, що дівам треба завершити або встигнути зробити до кінця двадцять п'ятого року? А дівам треба знайти відповідь на те питання, яке вони давно шукають. І, можливо, відповідь вже, вже у вас є в голові, да? Просто ви її не хочете прийняти. Ви дуже довго щось шукали, якусь відповідь. От ви думали, ви якісь істочники перебирали, десь щось шукали, ви були якби і з кимось, і ви були самі. Ви як були самотні, відлюдники, да? А тепер вам карти кажуть, виходьте з цього стану вже, ви вже знайшли відповіді на свої питання. Якщо ні, то до кінця року обов'язково закрийте цей гештальт, і ви вже це все зрозумієте. Ви повинні закрити оці свої пошуки, ви вже все ясно розумієте і так.
Так, ваги. Ваги, що вагам треба зробити до кінця двадцять п'ятого року? О, вам треба просто радіти і як тішитись життю, як дитина, розумієте? Вам нічого не треба робити, ви і так світите, як те ясне сонечко, у вас все буде чудово, просто навчіться радіти. Можливо, ви трошки чимось засмучені, то вам карти говорять, навчіться радіти життю, як дитина. Просто радійте тому, що ви прокинулись, просто радійте тому, що світить сонечко, просто радійте тому, що ви живете. І просто радійте життю. Вам нічого не треба робити, у вас і так все чудово. Просто навчіться радіти життю. Далі, скорпіони, що вам треба закрити до кінця цього року? Дивіться, а у вас іде е, якийсь шанс на або нову працю, або це, можливо, якась ідея про щось нове в праці. І вам треба цю ідею втілити в життя, вам треба її взяти. Вона у вас уже в голові є, але ви ще вагаєтесь. І вам такий шанс буде даний до кінця цього року. Теж прийміть, будь ласка, так як овнам дан, даний шанс буде на початку року, вірніше, до кінця року взяти шанс на зароблення грошей, а у вас буде шанс на якусь нову працю, нову ідею в праці, нову, якийсь новий, можливо, виток в праці. Ви повинні обов'язково цим скористатися. Ну, можливо, іншого шансу не буде. Далі, стрільці. Що вам треба, стрільці? А вам треба просто навчитися розподіляти свої кошти правильно, тому що король Пентаклів, він ніколи не буде сіяти туди-сюди грошима. Да? Можливо, це говорить про те, що йде час подарунків, і вам треба просто правильно, як король Пентаклів, розподілити свої кошти. І знати, куди, кому, і як, і скільки. Ви мене зрозумієте, тому що ви розсудливі, і вам треба бути отакими розсудливими, не тратити їх наліво-направо там, де не треба, розумієте? Тому що е, ну, вам це не можна, вам треба розсудливо потратити гроші до кінця цього року. Далі, далі, можливо, вспіємо ми. Козироги. Козироги. А вам треба подбати про своїх діток, можливо, дати їм якийсь шанс на навчання, можливо, вони хочуть десь піти, десь навчатися, і подумайте про свою дитинку. В кого нема дитини, це шанс на якесь нове навчання. Можливо, ви хочете десь піти, і ви трошки вагаєтеся, бо там треба гроші заплатити. Не вагайтеся, вам це однозначно треба. Ідіть, починайте. В грудні починайте. Так, водолії.
Водолії, теж у вас колесо фортуни, скористайтеся, фортуна йде сама до рук, тільки не забудьте схватити її за хвоста. Ну і рибки в нас ще осталися. Дивіться, теж паж пентаклів. Можливо, я відкладу цю карту, можливо, я погано перетасувала. Зараз, зараз ще раз глянемо. Так, ага, дивіться, у вас є шанс вийти із цього стану. Можливо, у вас не хватало якихось заробітків, можливо, не хватало грошей, і у вас є шанс почати щось нове. І у вас будуть такі гроші, як ви хочете. Якщо ви хочете щось почати нове до кінця грудня, обов'язково розпочинайте.